Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в натиск. Попереджую, я взагалі не знаю, чи в мене вимкнуть світло, ну, не світло, а інтернет. Світло то я знаю, коли в мене вимкнуть. Можливо, на середині запису буде. Якщо все погано, то через 14 хвилин у мене не буде світла. Точніше світло, а інтернет. Як, знаєте, не цей. Неправильно чути слово «не буде інтернету», коли завжди кажеш, що не буде світла. Аж самому не по собі. Від цього слова. Не буде інтернету. Ой. Ой, класно. Ні, туди не вицілю з моїм косим танком. Хоча можна і нагліть, я так думаю. Да-да-да, напихуйте йому, напихуйте. Щоб він там застряг, я його зараз зніс. Беушка, я ж не ти. Я ж тебе бачу.
У мене ж очі є. Не так, як у тебе. Об'єкт 140. Ти взагалі трошечки щось попутав. Ти там довго будеш за отешкою ганятися? Чи він по мені напихує тут на перекоті? Фактично, Стінгер по універсальним, так сказати, всесторонніх напрямках. Він набагато такий схожий з БЗ-75. Тільки цей в плані одного пострілу, а Стінгер в плані чотирьох. Хоча це все працює, доки у вас є турбіна. Тільки у вас турбіна закінчилася, ви стаєте не більше, ніж гівно.
Блін. Зарано ви покатили, хлопці. А цю карту що, трішки поправили, чи що? Не розумію. Спіймав. Ні, ти красавчик, ти накидуєш. Не люблю батів, знаєте. А йо-моє со своїми катками. Каточник, блін.
Ліна, да ви від мене відчепитесь? Він мені в комби нашиває. Я не можу відійти з цієї позиції, ти мене розумієш? Мене зараз поїде бат шотне з другого боку. Мені потрібно вперед їхати. А не ти, блін, на який стоїш там на гірці. Чи хто там мені писав? Ти як не можеш прикрити, так, блін, мовчи. З іншої сторони бата, блін, не можеш просвітити. Навіщо ти взагалі там стоїш? Стали ще й командують. Так, мені немає сенсу на це дивитись. Погнали в наступний. Не знаю, не що тут, який тут танк взяти. Мабуть, ІСа 7. Хоча, почекайте, це ж не той тип карти. Тут не так воюють. Тут краще взяти Стінгера на кумулях. Ну, у ворожої команди один ЛТ. Від мене відчепися. Маус. Від своїми позиціями, я своїми.
Давай, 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 давай. Пікай, пікай, пікай. Вони мене запушать. Бо в нас Маус дав. Ну, по-іншому ж не скажеш, знаєте. Куди він поїхав? Вони одразу зрозуміли, що нас тут немає, і вони всі сюди вкатили. Маус, ти красавчик. Одночасно з типом 5Х. Куди ви поїхали? Навіщо ви туди їдете? Я не розумію. Що з того боку краще грати? Ну ти ж сюди приїхав все рівно. Це знаєте, як називається? Я від'їду, щоб вас прикінчили. Я потім приїду і весь урон на себе заберу. Що ж, по результату і по висновку даного бою. Я на дні, так як мене запушив. Все грається. Команда, куди він поїхав? Аби він туди і я поїхав, вони б базу забрали. Дуже цікаво. Я б не просто не встиг би доїхати до туди. Да й мене б і в спину розібрали. Бо там три танка були ще в спині. Нащо він туди на своєму маусі покатив? Я не розумію тактичних, короче. Особливо в перший тиждень, короче, цього натиску. Перший тиждень натиску тут грають всі кіберспірт. Я кажу. Тут такий кіберспірт. Нап'єшся, нап'єшся і нап'єшся. І не вистачить. Це не знаю, на чому мені тут піти. Ну, візьму БЗ. Тут будуть важких танків скільки, що і самому буде грішно.
Яган. Угу. І сьомий. Ну, звісно, ти будеш від раба танкувати, напевно, викат. Кінь, відкатуй. Не буду назад, бо це, знаєте, бісить трішки людей. І ти кричиш їм назад. Кінь, ну що ти твориш? Ти сховатись не можеш, чи що? Не хочеться мені якось на бабаху катить, ну, мабуть, прийдеться. Ти сюди катиш? Ну, звісно, ти мені проб'єш, ну. Тут навіть питань немає, знаєте. Хоча б по каточку дав. Це вже непогано. Віляючий із сьомий.
Ну, що й потрібно було доказати. Два тупих осла. Так, ну. Пу-пу-пу. І нет живе. І живий. І я можу грати. Це навіть трішки дивно, що мені таке щастя взагалі попало. Н4 тайпа 57 хеві. Нас так кабіну будемо розвалювати. Ех, мінус один. Якось бабаха не вписується в наш колектив. Ви не думайте, що в мене тут нема відмітки, я просто не граю на десятках зазвичай. Да й останнім часом я в танки граю тільки на записі. Мені вистачає. Там що ще досі хтось бере ту базу. Не знаю, скільки я йому всадив, ну точно дві. 57 хеві, вибачай. Не про того 57 хеві.
Ти ще досі там стоїш? Ти з мене знущаєшся. ПЗКПФ. Скільки можна стояти на тій поверхневій позиції? Ти кого там збираєшся вбивати? Навіть гриль ще досі там стоїть. Я зараз прокричу, просто іса розвалю. Мені падати. Він як торпеда тікає. Так, ну це був last бій на цьому записі. Ну, я пожену на наступний. Поки в мене є ще час. Так. Добре, дякую за увагу. Чекайте на наступне відео. До зустрічі.